Сорок тижнів з Хагіс. Відеогід з вагітності.
Тиждень тридцять шостий. Як підготуватися до від'їзду у пологовий будинок? Що вам необхідно взяти із собою і про що порадитися з лікарем? Цього тижня готуємося до пологів. Більшість дітей на цій стадії розташовані головою донизу, у напрямку до шийки матки. Така позиція дозволяє дитинці народитися природним шляхом. Якщо ж вона не повернулася належним чином, не панікуйте, є лікарські засоби змусити її змінити положення. Ви помітили? У вас погіршився апетит. Це відбувається через посилений тиск матки на травний тракт. Усі ваші незручності скоро закінчаться, і натомість прийде радість материнства. Зараз, напередодні пологів, саме час продумати, як зробити своє перебування у клініці максимально комфортним, що взяти із собою. Це допоможе вам почуватися спокійно і впевнено.
Скажите, пожалуйста, я бы хотела родить сама. Э, По поводу анестезии хотела уточнить, нужна она мне или нет, и все-таки роды для меня как самостоятельные роды, то есть без э, кесарева, возможно ли это?
Коли вагітність вже підійшла майже до свого кінця, ми знаємо, що розвивалася вона у вас цілком нормально. Зараз все, в принципі, те, що є на сьогоднішній день, свідчить про те, що з найбільшою ймовірністю ви будете народжувати самі. Це пологи. Це ситуація, коли негайно може виникнути протягом пологів якісь ускладнення, кровотечі, якісь загрозливі стани плоду. І лікар буде вимушений перейти до кесарського розтину або в інтересах дитини, або в інтересах матері. В будь-якому випадку в пологовому відділенні, де ви будете народжувати, для вас складуть індивідуальний план пологів в залежності від того, як вагітність розвивалася до свого кінця, як ви будете виглядати на момент поступлення в акушерське відділення, яка буде акушерська ситуація. В залежності від цього складається індивідуальний план, який буде вже враховувати ваші індивідуальні особливості. І від цього вже буде залежить, залежати, чи буде, будете ви народжувати самі, чи буде використовуватися епідуральна анестезія і все інше.
Скажите, пожалуйста, а какие вещи необходимо брать с собой в роддом на роды?
Окрім е, паспорту та обмінної карти, вам треба мати з собою ті речі, які ви будете використовувати потім для новонародженої дитинки. Це пелюшки, е, підгузники, е, Для вас засоби індивідуальної гігієни, прокладки, вологі серветки.
Ці важливі дрібниці знадобляться вам і вашому малюкові у клініці.
Я бажаю вам успіхів, щоб пологи ваші пройшли вдало і щоб ви отримали найгарніший результат – здорову маму і здорову дитинку.
Дякую.
Спасибо огромное.
У наступній серії сорок тижнів з Хаггіс.
Ми дізнаємося про годування груддю, як підготуватися до нього, чи кожна жінка здатна годувати груддю і як подолати початковий страх.
Відеогід з вагітності. сорок тижнів з Хаггіс. Шкіра новонародженого малюка найніжніша в світі. І щоб вона залишалась здоровою, а ваш малюк зростав щасливим, Хаггіс створив м'який, наче пухова хмаринка, внутрішній шар підгузника Soft Touch – дотик ніжності. Хаггіс – м'який, наче пухова хмаринка.